Всім привіт! Якщо ви на зиму вже приготували мариновані огірки та квашені огірочки, пропоную приготувати ось такі мариновані огірки для бутербродів. Готуються без стерилізації, дуже просто, запевняю, вам сподобається. Беремо огірки, які вже перестигли, зчищаємо шкірочку і нарізаємо на шматочки однакового розміру. До огірків додаємо 1 столову ложку солі, 1 столову ложку цукру, 50 мл 9% оцту, 50 мл соняшникової олії без запаху, лавровий листочок. Я додаю перець горошек, насіння гірчиці та зернятка кропу. Спеції можете на свій смак додати. Часничку тут немає, але можна було б проекспериментувати. Доливаю сюди 500 мл водички і ставлю на вогонь. З моменту закипання варю 5 хвилин, не більше. Баночки гарно помила содою і простерилізувала. Наповнюю тепер огірками під самий верх. Накриваю кришками, закриваю і перевертаю на кришку. Закутувати їх не потрібно. Огірочки виходять хрумкі, кисло-солодкі та дуже смачні. Готуйте та смакуйте! Обов'язково все буде Україна!